Дивовижний порятунок, затримання дніпровського шумахера та непрохані гості. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Дніпровський шумахер. Вчора на вулиці Будівельників у СМТ Слобожанське сталася аварія. Там водій ВАЗ зіштовхнувся з двома «Міцубіші», «Шкода» та влетів у паркан. Поліцейські, що прибули на місце, виявили 2,01 промілі алкоголю у водія ВАЗу за допомогою драгера. Під час бесіди з правоохоронцями виявили, що чоловік не мав права керувати автівкою. На п'яного водія склали протокол, а машину евакували на штрафмайданчик. Триває слідство. Дивовижний порятунок. 19 березня біля пішохідного мосту на Монастирський острів було неспокійно. Там 42-річний чоловік стрибнув у воду. На щастя, його вдалося врятувати. У ситуаційному центрі Дніпра зазначають, що камери відеоспостереження зафіксували точне місце знаходження людини. Це вплинуло на хід рятувальної операції. Деталі інциденту з'ясовують правоохоронці. За попередніми даними, чоловіка доставили до реанімації однієї з лікарень міста. Непрохані гості. Вчора на вулиці Метробудівська стався надзвичайний випадок. В одній із квартир на п'ятому поверсі було виявлено велику кількість кажанів, які сиділи в обшивці балкону. Співробітники аварійно-рятувального підрозділу були викликані на місце події для вирішення проблеми. Було виявлено 528 кажанів, яких передали волонтерам для подальшого звільнення в природному середовищі. Буйний пацієнт. 18 березня у Кам'янському на дорозі лежав п'яний чоловік. Люди вирішили йому допомогти, викликали швидку. На виклик виїхала бригада, у якій були дві тендітні фельдшерки. Їм довелось тягнути чоловіка в санітарний автомобіль. Чоловік зігрівся і віддячив їм дуже своєрідно. Хворий почав буянити, лізти битися до медкинь і звинувачити їх у тому, що вони його обікрали. На місце викликали наряд поліції. Дівчата написали заяву, тривають слідчі дії. Над головою ворога. Бійці 93-ї бригади «Холодний Яр» показали, як працюють оператори дронів. Вони постійно шукають ворога, знімають результати бойових дій і записують історію цієї війни. В небі Бахмута очі Дніпровської бригади. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам гарного та продуктивного тижня. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра оперативного в соціальних мережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.